Друзі, всім привіт! Нагадую, ви на каналі Achtung Deutsch. У нас сьогодні п'ята вправа Buchstabieren. Тобто в даному випадку у нас є завдання Buchstabieren mit Musik wählen Sie, hören Sie, sprechen Sie mit oder hören Sie, singen Sie mit. Тобто ми там співати маємо і так далі. Але я пропоную інший формат, розглянути кожну букву окремо. Я вам розкажу коротко, як вони читаються. Це дуже важлива тема, вона, в принципі, може виглядати коротко, маленькою, але насправді одна з найважливіших у німецькій мові. Як правильно вимовляються слова, як правильно вимовляти ці букви. Коли вам потрібно назвати своє прізвище, вас завжди будуть питати, як пишеться по буквах, тобто Buchstabieren Sie bitte. І пізніше наступна вправа B. Тобто в даному випадку нам потрібно називати своєму сусідові по буквах, і потім, відповідно, він має вгадати, яке це слово. Або своє прізвище, або країну, як вам зручно, ви можете пограти. Але давайте почнемо з алфавіту. І тут ви бачите буква Х після А, то це не означає, що вона буде звучати як ах. Це означає, що вона подовжує цей звук. Давайте їх прочитаємо спочатку. А, Б, С, Д, І. До речі, ця буква звучить щось подібне до І, середнє, і не потрібно її Е називати, тому що для цього є інша буква, ми зараз дійдемо. F, G, H. Саме H, не H, H не називайте, тому що H це в німецькій мові буде подібне до слова сідниці. Тому будьте уважні, правильно називайте H. І. Тобто ця буква звучить більше як И українська, але вона позначається як І. Ми пізніше про це поговоримо. J, К, Л, М, Н, О. І тут О звучить більше щось середнє між О і У. Це так звучить від німців. Потім П, Q, R, S, T, U, V. Зверніть увагу, тут буде V, не В, а наступна буква буде саме В. X, Y і Z. Також особливість цієї букви, тому що вона читається не Z, а Z. І є ще у нас умлаути і буква SZ. Ми також їх розберемо.
Правильна вимова – це також дуже важливо, тому що дуже багато роблять помилок при читанні. Тому давайте почнемо. Значить, буква А, вона вимовляється, по суті, так само, як і українська. Тут складнощів не повинно бути. Ман або хат – це коротке. І довге воно зазвичай поєднується з буквою Х. От у нас приклади є слова Fahne, Sahne, тобто Х тут не читається, вона як подовжує звучання. А скорочує звучання, навпаки, після голосної букви подвійна буква приголосна. От як тут ман, тобто це коротко рахується. І також у запозичених у нас словах може зустрічатися, звичайно, неправильна вимова, тобто з англійської мови як буде laptop, не лаптоп, а laptop, handy і так далі. Наступна буква у нас буде B. На початку і всередині букви вимовляється як дзвінкий з букв Б, подібно до нашого українського. Тут також немає ніяких складнощів. Buch, Abend, у кінці єдине, що вона може відтінок давати як П, тобто аб, ліп. Це, в принципі, нормально і ви до цього звикнете. Так, значить, буква С. У німецьких словах це зазвичай вимовляється як К, якщо перед голосними А, О і У. Тобто Kaffee, Clown, Club, Container, Camping. Як С, вона може вимовлятися перед голосними Е, І, Е умлаут, Ө, Ü. Ну, наприклад, у нас тут є слова Cent, Celsius. Іноді це може вимовлятися як у мові джерел, наприклад, там City, Chance, Купе, Чао і тому подібне. І дуже часта комбінація, звичайно, буде з буквою Х. Вона має кілька варіантів. Наприклад, звук Х, правильно казати «іх», не «іщ», як багато хто звик, це діалект, можна так сказати, Південної Німеччини. І «зіхер» також буде таке Х з м'яким знаком, можна так сказати. І твердий звук Х після голосних з заднього ряду мається на увазі, це у комбінації ЦХ буде Buch, Mädchen, Dach, Licht, тобто буде чітка Х. Також буква С додається до букви К, якщо перед буквою К стоїть голосна буква. Вона підсилює звук К. Наприклад, Backen, Glück і тому подібне.
Далі, у німецькій мові С і Ц дуже рідко зустрічається. Це переважно може бути запозичені слова там, з польської мови, наприклад, Черні або Чорновіц, тобто Чернівці, українське місто. Буква Д вимовляється як дзвінкий звук Д, подібно також до української мови. Dach, Deutsch, Dorf, Donnerstag, Kinder, Leder. У кінці слова Д може також оглушуватися і вимовлятися як Т. Наприклад, Hund, Bild, Freund, Land, Wand, Abend, Stadt, Geld, Bild, Wand. Тобто ви маєте розуміти, що ці слова з буквою Д пишуться, хоча звучить буква Т. Так, наступна буква Е вимовляється як чітке довге Е, схоже на українське, але трохи напруженіше, і воно, німці вимовляють її більше до І, тобто це щось схоже на Е і І разом. Тут ви бачите приклади. Sehen, тобто воно може як і Е вимовлятися, і так само як і Є. Sehen, Leer. Короткий звук Е вимовляється схожий на українське Е. Bett, Essen. У слабких ненаголошених позиціях Е звучить як редукований звук, тобто нейтральний голосник. От у нас є приклад bitte, gute. Тобто він не визначений, не gute, не гу, не bitte. Тобто не треба так наголошувати. І у сполученні з іншими голосними Е формує дифтони. Ну, тобто це означає, що змінюється повністю звук. Наприклад, ми бачимо mein. І тут дуже важливо розуміти, що Е стоїть попереду і І, тому що якщо поміняти їх місцями, то буде якраз І звучання. І тут найбільшу помилку найчастіше роблять, коли читання або вимовляння якихось слів іде. Також у поєднанні з ЕУ це у нас буде Freund, Europa, тобто правильно Ойропа, тобто буде звук Ой. Так, далі у нас буква F. Буква F, вона вимовляється стандартно, як глуха F, подібна також до української. Наприклад, Fenster, Hofen, Dorf, Hoffen, Schiff. І також зустрічається ще в поєднанні PF, наприклад, Pferd, ну тобто тут легко, все одно буква F звучить в першу чергу. У більшості випадків Ж вимовляється як Г, правильно казати. І, звичайно, тут популярні слова gut, Berg, Regen. Оглушення до К відбувається, якщо воно в кінці стоїть. Наприклад, так, век і так далі. Тобто ви повинні вимовляти все-таки Г, але от таким чином, що воно подібне на К. І тут ми бачимо ще також у запозичених словах воно може звучати як Ж, Garage, Genie.
Так, далі буква Х. Правильно казати Х, не H, тому що H – це подібне слово на сідниці у німецькій мові називають так. Тому правильно вимовляйте Х. Х також має особливості у вимові. От у нас є перше правило. Тобто, звичайно, вона звучить як буква нечітка Г. Це більше така, як подих буде. Haus, Himmel, тобто щось подібне між Г і Х. Heute. Так, і як я вже казав, вона подовжує букву голосну, буде Bohne, fahren, Sohn, sehen, gehen, ruhig. Тобто вона в даному випадку не читається, але дуже важливу роль має у підсиленні звуку. І коли ви пишете, то також повинні знати це правило, тому що це дуже важливо в правонаписанні, звичайно. І коли ви будете шукати слова, ви в словнику навіть не зможете знайти слово, якщо не поставите букву Х. Тобто воно не видасть навіть вам результату. У швидкій вимові на початку і всередині слова іноді опускається звук Х. Тобто можете почути R-A злиття з іншими звуками, наприклад, як от ЦХ, наприклад, Бах, Шуля. Тобто в нас тут, якщо стоїть буква С, то вона завжди потребує букву ЦХ сполучення. Єдине, це крім випадків, коли стоїть буква Т або П, ми пізніше це розглянемо. У словах, запозичених з грецької, тут потрібно додати ще Х до букв Т або Р. От як театр, ритмус. І тут звучить більше як И, вимовляється до українського. Тут є свої особливості, вона також може в словах звучати як дзвінке, і ми зараз розберемося. Наприклад, якщо ми бачимо тут слово mit, finden, Kind, тобто воно, бачите, не звучить як і, тобто mit не потрібно говорити. Також як дзвінке і, воно вимовляється на початку слова, або якщо підсилується буквою Е. В даному випадку ви бачите im, звичайно, тут буде і дзвінке. Потім Tier, viele. Також ви чуєте букву І дзвінку. І то, що я говорив, якщо вони будуть поміняні місцями, це буде I звучати. Так, читаємо wieder, lieben, Liebe, vier, Industrie. У словах іншомовного походження вимова і часто зберігається, але іноді змінюється відповідно до німецьких правил. Наприклад, Italien. Логічно німецькою читати Italien, але Italien воно звучить, тому що це запозичене слово. Їх не так багато, тому не хвилюйтеся. Далі, J. У німецькій мові J це приголосна, як зазвичай вимовляється як Й, подібно до української Й. Вона зустрічається в багатьох словах і є доволі простою в засвоєнні. Наприклад, я, Jahr, jung, Junge, jetzt, jede.
І у німецькій мові, як я вже сказав, вона не звучить як Дж, але є запозичені слова. Наприклад, як отут журнал, Job, Джинс, Джошуа, там ім'я є таке. Наступна буква К, яка має стабільне правило, так само, як і в українській мові. Тут, в принципі, складнощів немає. От у нас є приклади Kalt, Kind, Kuchen, Kino, Klima, Knopf, Kneipe, Kaufen, Markt, Rock. От якраз тут приклад, що після голосної, якщо йде К, то вона потребує букву С. Так, наступна буква L. У німецькій мові L приголосна, вона так само звучить, як і в українській мові, але вона дещо пом'якшена часто звучить. Наприклад, якщо вона стоїть попереду, то, звичайно, тут буде вона чітка, буде L. Наприклад, Leben, Lampe, Land. А вже коли вона в кінці стоїть, то частіше вона звучить як L, тобто така з м'яким знаком. Stuhl, voll, alles, Ball, Ziel, Spiel, також знайоме слово вам, скоріш за все. Тут у нас є приклади з подвійним L. Це означає, що, як я вже говорив, буде голосна звучати коротко, а L буде як подовжена і звучати м'яко. Voll. Так, наступна буква М. У німецькій мові М також приголосна, як і в українській мові, тут не потрібно зациклюватися. Mutter, Milch, Mensch, Musik, Moment, Nummer, Kommen, Immer, тобто все те саме. Так, N так само, тут, в принципі, як і в українській мові, нічого складного немає. Nacht, Nase, Nummer, Können, Lernen, Nase, Name, Hund. Так, значить, буква О також у німецькій мові вимовляється як українська О, але вона звучить від німців більше як У, тобто щось середнє між О і У. Ober, Offen, Ort. У слові воно звучить як О, але якщо говорити buchstabieren, тобто називати букви, то вам потрібно якийсь такий нахил робити до букви У. Це буде правильно, бо вас не будуть добре чути. Якщо ви просто О будете говорити, вони будуть чути букву У. Ми пізніше до цього дійдемо. О стоїть у відкритому складі або перед подвоєнням, воно може вимовлятися довго, як О. Наприклад, Boden, Tor. Якщо О стоїть перед кількома приголосними або на кінці слова, вимова може бути коротшою. Potsdam, Hoffnung, Kommando. Ну і подвоєння зазвичай використовується у таких словах, як Zoo. До речі, це слово звучить Zoo правильно, а не зоо. І вас німець не зрозуміє, що таке зоо, ви хотіли сказати. Тому звертайте увагу. І тут подовження, я думаю, що не складно для вас буде. Далі буква П. У німецькій мові вона звучить так само, як і в українській П. Papier, Pferd, Pizza, Hüpfen, Tropf, Punkt, Apfel. У сполученні з PF утворює особливе поєднання звуків як Pferd. І подвоєння, звичайно, буде так само, як і в інших приголосних КП. Добре, наступна у нас буде Q. У німецькій мові вона є приголосною і поєднується постійно з буквою У завжди. Але звучить як КВ. Тобто, якщо вам говорять Qualität, то ви повинні зразу, якщо відчуваєте, що після К звука йде В, Кв, то згадуйте цю букву Q. Тому що я не пам'ятаю, що було КВ саме в німецькій мові. Напишіть, якщо ви знаєте, можливо, я помиляюся. І тут у нас є приклади: Qualität, Quiz, Quote, Quark, Quantum, Quittung. Окей, далі у нас буква R, також одна з важливих букв, яка має свої особливості і часто її неправильно вимовляють. Воно, в принципі, у німців звучить трошки інакше, як в українців, і це трошки дратує німців, бо вони не можуть так вимовити, як ми, R, і воно не звучить у них. У них більше така іде від горла Р, Р, можна так сказати, як від французів. Rolle, Reise, Rad, Bruder. І тут зверніть увагу, що в кінці воно не читається R. Bruder, Freund і так далі. От спробуйте так поговорити, це буде правильніше. І в кінці, як ми вже казали, вона не читається в більшості слів, але ви повинні її ніби уявно вимовляти. Тут також німці це відчувають, коли ви його взагалі не говорите. Тобто ви маєте його говорити як в кінці R. Тобто Sommer, Bauer, Wasser, Lehrer. Тобто воно взагалі-то не вимовляється, але все-таки воно має бути присутнє, щоб ви його ніби в слові відчували і якось трішки звуку цього R додавали.
Це буде правильна вимова. Так, і тепер буква S. У німецькій мові вона є приголосною і вона має деякі нюанси при вимові і писанні. Зазвичай в більшості випадків вона звучить як Z. І тут потрібно дуже чітко розуміти, що це рідко вона вимовляється як S. От у нас є приклади sagen, Sie, Sonne. Якщо S знаходиться перед CH, то це може бути звук Ш. Schule, schon. Коли знаходиться на кінці слова, то вона вимовляється чітко як S. Наприклад, Haus. Подвійне S, воно може замінене бути на SZ. От як ми бачимо, ось тут SZ виглядає як буковка В, писана українська. Тут ви бачите Straße, вже замінена буква S подвійна. Можна, якщо на клавіатурі, звичайно, писати Straße з подвійною S, це нормально допускається, не буде помилка. Але коли ви на письмі пишете або пишете листи на іспиті, то вам використовувати потрібно, звичайно, SZ. У німецькій мові при написанні букви S у поєднанні з буквами P і T існують певні правила, що залежать від положення цих сполучень у слові. Наприклад, SP і ST. Якщо ми раніше розглядали, що на початку слова в більшості випадків пишеться SCH, і це буде звук Ш. А якщо ми використовуємо букву Т, то тут CH не потрібно додати. Sport, Stadt, Straße. Тобто в таких словах ви маєте запам'ятати, завжди CH ніколи не використовується. В інших випадках, в інших словах, якщо немає букви П або Т і йде початок слова, то тоді використовується обов'язково CH. Такі слова, як до нас звичний спрайт, буде в німецькій мові звучати як шпрайт. Але все-таки зустрічаються деякі виключення, от, наприклад, як дисплей. Тобто в даному випадку S тут звучання буде. Добре, йдемо далі. Значить, у нас буква Т. Буква Т в німецькій мові так само вимовляється, як і в українській в більшості випадків, але іноді вимовляється зовсім по-іншому. Зараз ми розберемо. Наприклад, Tier, Tag, Schritt, Welt. Тут буде буква Т звучати. В поєднанні з ТЦ вона буде звучати більше як Ц. Наприклад, letzte, sitzen, що закінчення йде tion, то буде читатися Nation, Station, Tradition, Patient і так далі. Tial або тів, потенціель і так далі. Ви також будете як Ц її використовувати. Так, наступна буква у нас буде У. Коли У стоїть у слові, має довгий звук, вона вимовляється як У, це глибокий, закритий голосний, подібний до українського, але довший. Gut, Tuch, Kuss, Hund, Buch, Schule. Тобто ви чуєте У. У деяких словах, наприклад, вона може поєднуватися з іншими голосними, як, наприклад, Auto, Haus, але все одно ви чуєте букву У в першу чергу. Але такі поєднання, як, наприклад, ЕУ, утворює звук Ой. І тут потрібно запам'ятати легке слово Freund пишеться через ЕУ, а звучить Ой. Далі, якщо, наприклад, буде стояти в поєднанні з буквою Q, то тоді буде воно звучати як В, наприклад, Quelle, Quiz і так далі. Так, значить, буква V. Ні в якому разі не говоріть на цю букву В, тому що В буде наступна буква. І тут дуже багато помилок роблять, коли читають, коли пишуть, коли вимовляють, тому що зазвичай, коли починають читати, то цю букву називають В, відповідно, як і в англійській мові. Але вона все-таки називається V, правильно її читати як буква F. Тут є трошки відмінності, і тут, звичайно, важко зрозуміти, коли потрібно написати букву F, а коли букву V. Але в більшості випадків все-таки використовується в німецькій мові V, наприклад, от слова viele, Vogel і так далі. Також воно може звучати в деяких випадках, це в більшості випадків запозичені слова, наприклад, як відео, Vase, вірус і так далі. Але в більшості випадків все-таки воно буде як V звучати. Далі, наступне у нас буде В, це якраз в повній мірі буква В, як і українська. І тут є приклади у нас Wasser, Welt, Wind, Woche, Webseite, Westen, Wasser. Wasser у нас знову повторюється Welt, Woche, Wand. Так, це було, в принципі, простенькі букви. Наступна у нас буде X. В німецькій мові вона використовується рідко, але в більшості випадків зустрічається в якихось запозичених словах, таких як таксі, Hexe, текст і так далі. Упсилон або Y, як більшість говорять. В принципі, буде і так, і так правильно, мабуть, але все-таки правильно в німецькій мові буде називати Упсилон. Використовується частіше в запозичених словах, і вона буде звучати як щось середнє між U і U. Наприклад, у нас тут є Typ, System, Yoga, Yacht і тому подібне. Далі, наступна буква це майже остання в алфавіті, можна так сказати, інші букви у нас будуть похідні. Це буква не Z, як ви могли подумати, а Z. І вона звучить так, як українська буква С. І ми тут маємо приклади: Zahl, Zeit, Zebra, Zug, Zukunft, Zweck, ще раз Zebra, Zahl. Постарайтеся запам'ятати і ніколи не говорити ні зебра, а буде цебра правильно в німецькій мові. Отже, переходимо до важливих також букв умлаут. Буква Е в німецькій мові вона так звучить, хоча ви бачите букву А, і вона часто змінюється, коли ви робите множину. І, звичайно, звук змінюється кардинально. Якщо буква А звучить зрозуміло, то це буде таке чітке, дзвінке Е. І цим тоном ви маєте підкреслювати. Якщо, наприклад, буде яблуко Apfel, то в множині буде Äpfel. Bär – ведмідь. Mädchen. І тут бачите Mann – чоловік один, а вже чоловіки буде Männer. А умлаут також може бути змінено на АЕ, якщо у вас немає на розкладці клавіатури. Тобто, наприклад, у нас Käse може писатися отак. КЕЗ у деяких випадках, але краще, звичайно, використовувати А-умлаут. Слова з АУ, наприклад, тут у нас Häuser, вони як ой звучать. Häuser, Bäume, Träume, Häufig. Які ви ще слова знаєте з цим поєднанням, коли воно звучить як ой? Можете написати в коментарях. Так, далі. І О-умлаут. Це в німецькій мові також буква подібна на О, але вона вимовляється більше як з м'яким знаком. Наприклад, Höhle, Hören, Schön, Möbel. Дуже важливо її вимовляти правильно, тому що багато слів подібних і мають зовсім інше значення. І німці це відчувають, нам це трошки складніше, тому постарайтеся попрактикувати. Також є коротка ця буква König, Öl, правильно говорити також Öl. І якщо ви скажете Оль, то вас не зрозуміють. Далі, У-умлаут в німецькій мові також має дві крапки. Вимовляється також як У, схожий на українську букву, але трошки вона йде з пом'якшенням. І от вам також рекомендую потренуватися, щоб правильно її вимовляти. Тут у нас є приклади müde, über, Tür, Küche. Не кухе, а Küche, Brücke. Багато слів є подібних, також не плутайте. І остання буква, вона унікальна, зустрічається в основному тільки в німецькій мові, наскільки я знаю, це SZ. Як ми вже говорили, вона просто подвоює букву S. І вимовляється, звичайно, як звичайна S. Наприклад, Straße, вулиця.
Це остання буква у нас, тому, в принципі, кому було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. У нас буде ще дуже багато цікавих уроків і сподіваюся, що ви дуже швидко вивчите таким чином. До цього уроку, можливо, ви будете повертатися ще неодноразово. Рекомендую потренуватися і, відповідно, почитати деякі тексти з урахуванням цих правил. Якщо потрібна додаткова інформація і пояснення, ви можете написати про це в коментарях. І, звичайно, буду дуже вдячний всім, хто напише коментар і також поставить вподобайку цьому відео. На всі коментарі я стараюся відповідати швидко, тому давайте спілкуватися ще таким чином. А ми переходимо до наступної вправи, наступної сторінки. Weiter geht's!